Я, Кулага Іван Миколайович, селище Міжгір'я, Закарпатська область. двадцять першого нуль третього двадцять третього року я отримав судовий наказ з Міжгірського районного суду, де мене зобов'язали сплатити за транспортування газу за два роки і два місяці, плюс двісті шістдесят вісім гривень і сорок копійок судового збору. На даний судовий наказ я подав заяву про скасування, де тільки що сьогодні я отримав рішення, ухвалу, верніше, ухвалу суду Міжгірського, того самого суду, про повністю задовольнити мені мої позови. Е, тобто скасувати постанову Міжгірського районного суду і заяву задовольнити. Тобто мені не прийдеться платити за транспортування газу. Шановні наші українці, хватить платити бойкам, фірташам, Льовочкінам, і я вас запрошую не платити за транспортування, так як я. Я послухався своїх юристів з громадської організації «Доста». Павлов Павлович, який і його непосредственні друзі, які борються за, з олігархами. І запрошую вас не сплачувати. Це є вірна правда. От я можу вам показати постанову, якщо буде видно на камеру, яка сьогодні я її отримав. І от вам наказ, судовий наказ, який був скасований. Це благодаря нашим юристам із громадської організації «Доста». Дякую за, за перегляд відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Дякую! Всього доброго!